Перше місце у вищій лізі чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд Педуніверситет-Енерго забезпечив собі ще за тур до завершення змагання. Це золото тернополянки виборюють уже другий рік поспіль. І з таким успіхом команду привітав ректор педагогічного університету, де дислокується команда. Із його рук гандболістки, які досі навчаються у цьому виші, отримали грошові нагороди. Зрештою, матеріальні премії отримали усі гравці і тренерський штаб. Заступник начальника управління з питань фізичної культури і спорту Тернопільської О Д А Володимир Гикавий окремим гравчиням вручив документи, які підтверджують звання кандидата у майстри спорту. Із золотом вищої ліги гандболістки Педуніверситет-Енерго другий рік поспіль здобувають право на виступи в еліті жіночого гандболу України – Суперлізі. Втім, через недостачу грошової підтримки від цього команді знову доводиться відмовитись і чекати кращих фінансових часів.
Сподіваюся, що дійсно ми на цьому зупинятися не будемо. Якщо нам буде допомагати ще наша влада, місцева і обласна, і міська, то я думаю, що через рік ми знову будемо вітати вас першим місцем і вже готуватися до Суперліги.
Якщо ж грошова підтримка команди налагодиться, запевняє керівництво Педуніверситет-Енерго, тернопільські дівчата не просто гратимуть у суперлізі, але й боротимуться за нагороди.
Якби були би кошти, усилитися двома-трьома ігроками. Ми могли би. По яких позиціях? Позиція другої лінії, півсередній лівий, півсередній правий, центральна. Можна було б лінійну ще четверту, ну це взагалі було б це третє місце. Можливо, да. В Суперлізі зараз дві, дві команди воюють. Це Ужгородська команда і Львівська, наші земляки.
На футбол знаходяться гроші, а на гандбол, там, де треба не мільйони, а достатньо триста-чотириста тисяч до бюджету команди. І ми знову можемо в Суперлігу війти, і знову можемо вивести цю команду чисто тернопільськими вихованками на європейський рівень. То що робити? Ми просто будемо продовжувати працювати.